Ви знаєте, що вступити до вищих навчальних закладів можливо тільки маючи результати національного мультипредметного тесту. Разом з тим, на сьогодні змінилася фактично порядок реєстрації, тобто дитина сама повинна зайти на сторінку Всеукраїнського регіонального центру, створити кабінет і завантажити відповідні документи. І ми вважаємо, що якщо будуть труднощі, то саме ось такі освітні локації, які у нас створені вже і розпочали свою роботу при гуманітарних штабах, вони допоможуть нашим дітям створити такі кабінети. Хотіла би сказати, що 1000, по-моєму, 826 дітей у нас перебувають з числа випускників 11 класу, перебувають за кордоном. І ще 1864 дитини, це було цифри на минулий тиждень, вони перебувають на території Донецької області. Тобто зараз робота освітян, управлінців налаштована на те, щоб ми могли всім дітям, які бажають вступати до вищих навчальних закладів, допомогти в такій реєстрації, яка буде тривати до 3 травня.